П'ятирічний хлопчик та його чотирьохрічна сестричка зникли з дому дев'ятого жовтня. Увечері того ж дня правоохоронці помітили дитячий одяг ось у цій водоймі, а згодом і дістали тіло дівчинки. Тіло її братика водолази дістали уранці наступного дня. За попередньою версією слідства, діти намагалися перейти водойму по ось цій напівзатопленій кладці, внаслідок чого і втопилися.
Інформація надійшла увечері дев'ятого жовтня. Мама повідомила про те, що діти гралися поблизу будинку, однак вона їх залишила без нагляду упродовж певного часу. У мами на руках є ще менша дитина, і вона відволіклася на піклування про цю дитину. А коли вийшла для того, щоб поглянути на старших дітей, то їх уже не виявила. Спочатку вони самі шукали, потім звернулися за допомогою до поліцейських. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження. На даний час всі обставини вказують на те, що це нещасний випадок.
Діти проживали у місті Андрушівка у сотні метрах від водойми, де загинули. Сусідка Галина каже, що брат і сестра завжди гуляли поблизу дому і до води самі не підходили.
Вони ніколи не ходили. Оце в них отут вони гулялися ось до. Я їх постійно ось бачу, вони тут гулялися. А до водички вони ну не бігали, ну не знаю. Максимка то з дідом їздив на веломашині тільки. Дуже жалко дітей, дуже й дуже жалко діток.
Та дівчинка, воно ангел було, воно завжди улибалося, воно... Хлопчик трошки шустрий був, а дівчинка, вона завжди улибалася. Діти дуже хороші були. Ну, в магазин діти, звісно, приходили самі, що я буду брехати, ну, приходили, але їх там переводили. Батьків кажуть, що там пили, ніколи в житті я не чула ні запаху, ні п'яних, я ніколи їх не бачила. І мати, і батько, і на роботу батько їздив, і мама завжди приходила, все купляла, я не знаю. І цей самий вечір, коли діти пропали, вона купляла їм згущенку. Я не знаю, як так сталося, я не знаю, я, ну, правда не скажу вам. Дуже велике горе, і тільки можна їм поспівчувати.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.